Камінці, які мотивують. У парку Щастя, що на другому східному, з'явилися особливі об'єкти мистецтва. Зокрема, побачити їх можна по всій території, вздовж алей, на тематичних фотозонах та клумбах з квітами. На сьогодні їх 21.
Камінці є невід'ємною частиною нашого ландшафтного дизайну парку, тому дуже захотілося, щоб вони були різнокольорові, щоб теж створювали такий настрій. І дуже сподіваюся на те, що деяких людей це надихне.
Ідея створення камінців виникла спонтанно, адже у парку у теплу пору року проводяться безліч заходів, де містяни надихають і мотивують один одного. Саме тоді й вирішили, чому б не зробити, щоб влучні вислови щоденно супроводжували криворіжців, незалежно від погоди чи пори року. Ми також надихнулися ініціативою мешканців Східного та створили свій власний камінчик від першого міського, який відтепер буде доповнювати колекцію парку. Наш слоган «Сьогодні не той день, щоб здатися» мотивує колектив першого міського на сьогоденні звершення та допомагає не опускати руки у будь-якій ситуації. А для всіх містян від нас порада. Мотивуючі камінці зробити дуже просто навіть у себе вдома. Вам лише потрібно пофарбувати ваш ландшафтний об'єкт акриловою, силіконовою чи будь-якою іншою фарбою, написати фразу, яка мотивує вас, та не обмежувати свою фантазію в малюнках. Головне – зробити ваш виріб водостійким. Тому не зволікайте, а створюйте свої індивідуальні роботи та приносьте їх у парк щастя. Адже тільки разом ми зможемо зробити цей світ гарнішим та щасливішим. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Максим Мурашов, Перший міський.